Так, друзяки, ну що, сьогодні роблю кормушки для своїх поросят, для відгодівлі, получається. Так що дивіться, витягнув такі два листа метала. Уже розчертив. Получається, висота у мене буде 80 і ширина у мене буде тоже 80. Получається, задня стенка, бокова одна, бокова друга, нижня стенка. Тоді там перемичечка, там верхня перемичечка, ну, передня перемичка. Там, ну, в общем, сейчас це діло все наготово, веду к чому, що в нас, получається, сейчас світу немає. Ну, сейчас, в принципі, може, даже піду генератор запустю, протягну та повирізаю. Ну, факт не в тому. Сейчас все це наготово, сейчас, дай Бог, світ включать, щоб генератором не палить, то, короче, повирізаю, все виставлю, начну варить, позварюю до кучі і тоді дальше вам іще все остальне покажу. Як це все діло буде виглядать і що я чудю. Я хочу просто зробить, щоб поняли, засипав раз, там кілограм 40, там 50 засипав, і хай вони собі їдять потихеньку, поняли. Ну, в общем, що, дальше все покажу.